Вони просто попід ноги. Такий красунчик. І такі великі гриби. Дуже файні. Гори. То краса. Як щось шукає. Вітаю. Добрий ранок. Сьогодні у нас є вісімнадцяте серпня. О, сироїжки. Е, неділя. Іду сьогодні подивитись по своїх грибних місцях, що там є. Гриби є. Вже просто під ногами бачу сироїжок багато, але я на них поки що не звертаю увагу. У нас мета білі гриби. Надіюсь, буде цікаво. Вам цікавого перегляду. Прийшов до своїх грибних місць. І тут нам попадають перші білі гриби. О, файний. Тут ще є. О. О, треба до нього дивитися. Ну, таке ще може бути. А тут ще є молодий. Початок є. Далі буде. Потріскав так від сонечка. О, гриб добрий.
Йдемо далі. Ті грибочки. Мухомор. Маленький такий. Добре. Ну, як десь прибіг не було. Де ходив? Тут нам попадають. О, це молоденькі. Чудові. Щось слуховується. Не було його. Десь бігав. Гриби чудові. Ну тут далі ще є. Ага, ну це молоденькі гриби. Найк будь чемний. О, тако. Біля мене будь. Ще молодий. О. Ну такі, да, молоденькі гриби. Добрі. О, там ще бачу. О, то є перерослий. Тут. О. О, цей добрий. Чистенький видно. О, то їх тут багато є. О, це перерослий, най буде. Цей, о, цього подивимося. О, це добрий. Видно, чистенький. О, туди далі, там ще є. О, це перерослий, ні, най буде. Молоденький. Це такий собі, це теж перерослий. Гриби переросли. О, оце ще добрий.
Ну, до цих треба дивитися. Да, гриби переросли. Ну нічого. Ага, так. Такий. Ну, ще добрий. А тут є молодий. Ой, який файний. Угу, чудовий. Молоденький. Така пара. Це такий собі, подивимося до нього. Оцей. Оцей добрий. Ну, це такий. О, це файний, молодий. Чудовий. Так. О, ну тут такий прям файний. Молодий. О, там далі ще бачу. О. О, як розтріскав від сонечка. О. Дуже файний. Гриби суперові. О, там далі ще бачу. Хм, Такі два разом молоденькі. Да, гриби сьогодні просто чудові. О. Видно, то ніхто не ходить. Гриби собі йдеш, збираєш. О. Ось так на одному місці.
Я кілька кроків. Та що, о, там уже зігнив. А тут. Та що то то гриби такі? А, що за краса? Такі великі. Ну, до цих подивимося. М, такі треба дивитися до них, але ще так виглядають нічого. Ну, гриби здорові такі. М, Не годен скрізь встигнути. Грибничка там залишилась. Все. Гриби чудові. Явно ніхто не ходить, гриби просто, бачите, тако ростуть на відкритому. Ну що, то то вони вже. Та все. Так і залишиться. Тут такий здоровечий. До цих ще подивимося. Та що? Він вже старий. Оці два. Ну, ці два ще. Подивимося до них. Ці ще можуть бути. Шкода. Ну, таке. Скрізь не годен встигнути. Нічого. О, краса. Ну, я так розламав, хоч старий, але він, як бачите, він чистий, чистий. Просто не дочекав нікого. Ну, а то далі ще є. О, це молоденький. О, це чудовий. О. Угу, так. Вже набігався. Та це ми так недовго походили, а грибів вже, вже так є доста. Ну ще йдемо трошки походимо. Побачимо, що там буде ще. М. М, яка краса. О, <laughs> та гриби дуже файні. М. Біленький такий. Добре, йдемо далі.
Гриби сьогодні. Ось що за гриби. О, там, туди далі ще є. Це просто. І такі великі гриби. Файні. О, яка краса. Буде сьогодні спекотно. <laughs> Який красунчик. Ох, який чудовий гриб. Файний. А тут просто, подивіться, які лопухи, великі гриби переросли. Ну що, тут ніхто не ходить, гриби просто. Як встигну, то зберу, а ні, то так і лишається. Ось бачите, такі великі гриби. Ну, сьогодні гриби це прям, я щось такого давно не зустрічав. Вони такими великими групами просто. Йдеш і збираєш їх. Дивіться, то то. Та що? Цей великий, ну він такий твердий, треба подивитися на нього. Ну, такий собі це, це вже не цей залишиться. До цього подивимося ще. Ну, це ще добрий. Та це просто тако назбирав гриби великі. Ще такий, подивимося до нього. Та ніби добрий, чистий. О, грибничок на місці. Білі гриби просто не відпускають. О, чистенькі, як бачите.
Просто не відпускають. О, яка краса. Я вже сьогодні так і не звертаю уваги на інші. Ні козарики, ні сироїжки. Просто бо білих, ну, багато, дуже багато. Ну, просто, просто неймовірні. І чудовий такий твердий гриб. Те що? Ось що за краса. Так відразу і не бачиш, що вони ще тут є. Краса. Сьогодні так на голубінки, козарики, червоноголовці не звертаєш увагу, бо білих грибів багато. Сьогодні, так би сказати, будемо вимушено зупиняти збір грибів, бо я так походив десь годину. Прийшов на свої грибні місця, ну так би сказати, на двох місцях, такі дві грибні полянки, і я зібрав стільки грибів. Я просто я більше не понесу. І тому будемо так завершувати. Гриби є. Сезон у Карпатах, так би сказати, у розпалі. То серпень, вересень, ну завжди так. Зазвичай у Карпатах файний сезон. Буду йти додому просто, бо грибів багато. Багато залишив у лісі, перерослі гриби. Збирав такі, які добрі. Ну а вже в інших місцях <laughs> піду іншим разом. Тож, звісно, вони там переростають, ну але що зробиш? Бо то я ходжу у таких місцях, де люди не ходять. Не люблю ходити там, де багато людей. Добре, вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Спехти там в бурінах. Це я тут вже йду додому, але то треба виходити десь, де нема грибів, бо то вони просто попід ноги.